Дуже загадкове явище сталося тут, в цьому місці. Зараз будується деякий об'єкт. Так от, це було всередині травня. Охоронці цього об'єкта, два чоловіки, приблизно близько 12-ї години ночі, а раптом бачать на порівняно невеликій висоті дуже загадкове, ну, як сказати, повітряне <laughs> судно, сигароподібне. Вони стверджують, що його довжина була приблизно як дві стріли крана, який на цьому об'єкті працює. Тобто стріла приблизно метрів 10-12, а якщо таких дві скласти, то виходить більше 22 метрів, близько 25 метрів довжиною. Отаке не летіло, а, якби сказати, пливло, линуло з України через державний кордон на Молдову. Ніде не був цей об'єкт зафіксований, а може, навіть і був зафіксований, але ніде про нього ніхто публічно ніде нічого не сказав. Я маю на увазі, прикордонна служба ніде публічно з цього приводу не відреагувала. Як я їх уже багато днів не прошу сказати мені на камеру це все, розказати, як це все було, не бажаю чомусь. Спершу вони говорили, що вони фотографували на телефон, ось так приблизно, як я зараз знімаю, і як воно летіло над ними, беззвучно. По бортах воно мало ілюмінатори, Ну, вони нарахували більше шести, можливо, 10. Летіло вони над ними далеко не з космічною швидкістю. Десь приблизно, за їхніми підрахунками, зі швидкістю 100 кілометрів. Як я їх не благав, не просив уже багато тижнів дати мені ці знімки, показати хоча б. Спершу вони казали, що ну, от є, дадуть, а потім вони заявили раптом, що таких знімків немає. Я їх запитував, а як ви думаєте, що саме через це місце воно пройшло? Я їм сказав, що це особливе місце, тут вічно люди будували монастирі, храм сотні і сотні років. Я їм розказав про монаха Інокентія. Тут чуда уже були, їх бачили люди, але ось такої величезної довжелезної сигари ще тут не бачили ніколи. Запитується в задачі, що ця сигара з ілюмінаторами проплила саме в цьому місці. Відповіді я не бачу і не чую, і не можу ні від них добитися, ні від інших людей, причетних до будівництва цього об'єкта. Але хто засекретив проліт цього об'єкта і чи не було ще таких прольотів, і чи не наказано було мовчати охоронникам? Більше, на жаль, не можу нічого сказати, щоби не зашкодити безпеці України.